Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. Це відео присвячено, як завжди, по понеділках, огляду судової практики Великої палати Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, це з 12 по 18 квітня цього року. Дуже швидко я вам розповім, щоб ви були в курсі, тому уважно послухайте, щоб мати на увазі, яка практика в принципі існує, на що звертати увагу. Не забувайте підписатись на YouTube, TikTok і обов'язково на Telegram, там я розміщу саме постанову на всі ці рішення. І так, перше, на що я раджу звернути увагу, це постанова Великої палати Верховного суду після єспл. Мова йшла про те, що суддя був незаконно звільнений, він 6 років судився, оскаржив, виграв, його поновили, однак заробітну плату за вимушений прогул стягнули виключно за один рік. От він вважав це незаконним і неправильним. Однак єспл встановив виключно тільки порушення в строках розгляду, що 6 років – це занадто великий строк, і стягнув на користь судді 500 євро з держави України. Все. Суддя намагався, от звернувся до Великої палати переглянути по суті рішення, однак сказали, що так як єспл не встановив по суті жодних порушень, то значить так можна стягувати за останній рік. Ну, є питання щодо ефективності єспл, я про це говорив вже неодноразово, можна чекати роками. І справу тут, вона якого року? Тут 2008 року справа, от тільки він отримав, через кілька років, і ми прекрасно розуміємо, я отримав 500 євро, стільки чекав. Також до огляду війшли дайджест Великої палати за січень-березень, можете подивитись, ви все це бачите у мене на каналі. Війшов огляд судової практики Касаційного адмінсуду за березень місяць і два огляди практики Суда справедливості ЄС. Можна подивитись, як що, до речі, ми скоро будемо в Суді справедливості, обов'язково вам розповім. Якраз справа по санкціям, обов'язково розповім, дуже цікаво, як що там відбувається. І фактично за липень, вересень, жовтень минулого року огляд практики Суда справедливості. І ще одна справа, на яку я потім окремо присвячу відео, це скасування штрафу по повістці. Підстави я вам розповім в окремому відео, тобто скасовувати можна. Саму справу знайдете в мене в телеграм-каналі, можете почитати і подивитись. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео. Телеграм можете знайти просто Ростислав Кравець, або під відео тут знизу буде, або в Ютубі, <clears throat> це в Ютубі під відео, в Тіктоці в шапці каналу, посилання на телеграм-канал. Тому підписуйтесь, отримуйте нові позиції і знайте, як захищати свої права. І не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!